Мої вітання, шановний підписчик. Це знову Вадим Мотоблок, приводний механізм. Чого він нормально не працює? Розказую чого. По-перше, для того, щоб перекидувати швидкості на швидкість, ну, скажімо так, щоб швидше кидало. Ця шестерня, щоб рідше кидало, ця шестерня. Тут відкручуються два болтика і, звісно, двигається. Тут ми зробили насічки, щоб краще було регулювати, скажімо так, на городі собі раз-два. Открутив два болтика і отрегулював. Далі є проблема в натяжному механізмі. Тут є болтик, з нього все время спадає от дрібіжання пружинка. Тому ми накрутили дві гайки. Але зараз, ось ми накрутили дві гайки. Зараз, минутку, покажу. Так, одягнули при роботі. Якщо ви бачите, пружинка йде на излом. І во время роботи оцей натяжний механізм, він все время стремиться, так сказати, вблизі йти самої сажалки. Так сказати, пружина під давленням, під напряженням пробує, старається його, так сказати, підпихнути. Тому нема соосності цепа з верхньою і нижньою зв'язочкою. Якщо ще на цій великій швидкості воно ще хоч якось працює, то на меншій швидкості, скажімо так, його цепа все время загризає і він спадає. Але діло ще не в цьому. Я вам розказував про два цепа. Оцей більший, це йде оригінал. Цей, що йде біля цієї сажалки. Менший, цей вже йде велосипед. І дивіться, яка різниця. Це я вже обрізав для того, щоб, так сказати, поставити на оцю меншу швидкість. Тому що, якщо ставити великим цепом, цей механізм, він натягується також сюди, ніякої натяжки нема і нормальна сажалка не працює. Далі, для того, щоб механізм не двигався, ми мусили вирізати обичний шланг резиновий. Отакі дві втулочки. Менша втулочка ставить, якщо кидаємо швидше картоплю. Більша втулочка ставиться, якщо кидаємо рідше картоплю. Зараз я одягну і покажу, як воно працює. І так виглядить одягнутий цеп на першій швидкості. Це та, що медленно кидає. Дивимося, соосність цепа єсть. Так, тепер крутимо. Дивіться. Натяжний механізм працює, нічого ніде не втікає. Цепа тепер не загризає і спадати він не буде. Далі осталося перевірити, наскільки воно буде рідше кидати картоплю, та сказати, щоб на городі вже в очередной раз не обділатися. Все, дякую за увагу, слідкуйте за нашим каналом.